Чи можна у вас замовити олію і яка мінімальна партія? Так, можна замовити олію. Мінімальна партія буде від одної пляшки. Хоча ми, до речі, сьогодні цю тему піднімали, що чи варто зробити одну пляшку, чи варто зробити 6 пляшок. Дивіться, ми дізналися в Новій пошті, скільки буде коштувати доставка, тобто це десь там 80-100 гривень буде. І якщо ви берете одну пляшку, ви заплатите плюс-мінус, як коштує пляшка, стільки ж і за доставку. Ну, виходить трошки накладно, але виходить, ви зможете скуштувати продукт, якщо він вам сподобається, в майбутньому ви зможете заказати більше. Ви зможете заказати для себе, для сусіда, для родичів, для ще щось. Заказали 6 пляшок і заплатили там, грубо кажучи, не 100 гривень за доставку, а там 120, але отримали 6 пляшок, а не одну. Тому ми за те, щоб дати можливість скуштувати будь-кому цю олію, <clears throat> щоб не набирали великими партіями, щоб ви взяли і скуштували свіжу, сподобалось, взяли на всю родину, роздали, подарували чи ще щось зробили. Але вигідніше буде, звичайно, замовляти хоча б від 6 штук виключно на доставці. Економія на ціні це ніяк не відобразиться, виключно на доставці. Тому, якщо ви хочете скуштувати натуральний продукт без хімії, обов'язково підпишись на наш, і ми найближчим часом запишемо відео, як саме можна купити нашу олію, як вона буде називатися, її вартість і як вона буде виглядати зовні. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити.